Поговоримо, як досягти мети, усунути перешкоди. Уявіть людину, яка йде по канату. Вона дивиться лише вперед, не відволікається на шум, страх чи сумніви. Її фокус – це її баланс. Варто лише розсіяти увагу, і вона може впасти. Так само і в житті. Фокус на головному. Усуньте відволікаючі фактори або навчіться їх ігнорувати. Усе починається з рішення. Прийняття рішення означає взяти відповідальність. Рішення веде до дії. Коли ви починаєте діяти, ви рухаєтесь до результату. Дія – це наслідок думки. Ваші думки створюють бажання, а бажання формують ваші дії. Щоб дійти до вашої мети, не розсіюйте увагу, сфокусуйтесь і дійте. Якщо хочете разом прийти до результату, приходьте на консультацію, сфокусуємо вашу увагу.